Рада всіх вітати. Знаєте, перед тим, як підходять до вивчення чогось нового, <laughs> новий навчальний рік, нова дисципліна чи якийсь новий курс, завжди проводять техніку безпеки, охорону праці.
А, да.
Да? Розписували журнали. <laughs>
Так.
От щось сьогодні подібне Дух Святий нам запропонує.
Алілуя.
Тому що ми з вами вчимося слухати Бога і розрізняти Його голос. І знати Його голос надважливо, бо можна піти не за тим голосом. І можна піти не за тим словом. Тому що робить Павло? Коли ми знаємо, що він в Галатії він організовує церкви, і одного разу він пише їм листа своїм церквам. Люди, які зібрані, слухали від нього Євангеліє, і він пише саме їм. Перший розділ, прямо зразу на початку, починає з цієї безпеки життєдіяльності. Дивуюся, що ви так скоро переходите від того, хто покликав вас у благодать Христову, до іншого Євангелія, яке не є іншим, а тільки деякі тривожать вас і хочуть перекрутити Євангеліє Христово. Але навіть якщо ми, тобто він говорить про себе особисто, чи ангел з неба буде проповідувати вам не те Євангеліє, яке ми проповідували вам, хай буде проклятий, в інших перекладах відлучений. Як ми раніше казали, так зараз знову кажу, хто проповідує вам не те Євангеліє, яке ви прийняли, хай буде проклятий. Він двічі повторює це. У людей я зараз шукаю благовоління чи в Бога? Людям я стараюся догоджати. Якби я все ж догоджав людям, то не був би рабом Христа. Повідомляю вам, брати, що Євангеліє, проповідане мною, не є людським, бо я не від людини прийняв його, чи навчився йому, а через откровення Ісуса Христа.
Дивіться, він каже, ви від мене почули Боже Євангеліє, не людське, не передання людське, ні якісь там філософствування і так далі. Ви прийняли Євангеліє Боже від мене. І він застерігає, навіть якщо я буду говорити щось інше, відлучіть мене від себе.
Так, амінь.
Дивіться, аналогічна ситуація десь приблизно ми спостерігаємо в житті апостолів, коли Ісус був на землі, коли він там розбирається з Петром, і ми зараз цю ситуацію зачепимо, але хотіла, на що хочу звернути увагу, що сьогодні от просто зранку почула, це прямо від Бога. Де ми можемо потрапляти в різні неприємності, а в чому маємо бути дійсно безпечні? Ми маємо слухати Бога, не людей. Він каже, я прийняв і передав вам Боже Євангеліє, не людське. І це такий дуже важливий момент. Тому що як ми схильні сприймати, чи навіть якщо б от ми були в тій самій ситуації, як Галатійська церква. Павло, який нас насадив, який нас навчив, і уявіть, що він говорить, навіть якщо я буду щось інше говорити, як? Ти не можеш помилятися? Ти ж Павло. І ми так само дуже часто відносимося. Через тебе Бог говорить, ти помилятися не можеш. А він говорить, будь-яка людина може помилятися. І я можу помилятися. І навіть якщо ангел з неба прийде і буде говорити вам не те, що вам сказав Бог, то просто не приймайте це. Бог дав дари людям. І це дуже добре, це для того, щоб об'єднувати, один одному служити. Це взагалі просто те, що прикрашає життя Божих дітей на землі. І ми можемо служити різними дарами. Там, даром віри, даром зцілення, словом знання, пророцтвом, ну будь-чим, там, тлумаченням. Немає значення. Все, що він заклав в дари Святого Духа і що роздав людям. І ми схильні, знаєте, який момент пропустити? Якщо вам людина раз, два, три, 10 служить, наприклад, пророцтвом або словом знання, і ми спочатку перевірили, перевірили, перевірили через слово, перевірили, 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 а потім не перевірили.
Тому що ми починаємо довіряти людям. А він каже, ні, не робіть так. Ми тоді схильні йти і слухати відповідь від цієї людини, навіть, знаєте, вже десь на підсвідомості, очікуючи, що це точно слово буде від Бога. А він каже, ні, так не довіряйте, ви мусите перевіряти. Кожного разу звіряйте це Словом Божим. Кожного разу звіряйте, це те Євангеліє. Воно узгоджується з Христом, з тим, що відбулося на хресті. Воно узгоджується, якщо ні, відлучайте це від себе. Одна і та сама людина може говорити слово від Бога і від себе. І навіть і не від себе, і не від Бога. Одна і та сама людина. І Бог завжди нам говорить, будьте пильні, будьте пильні, тому що можна легко потрапити на оману, на лжепророцтво. Людина може захопитися і сказати від себе. Перевіряйте, перевіряйте. Чи це ставить, такі, якщо людина, наприклад, сказала від себе, ви перевірили і зрозуміли, що це в лапках не те Євангеліє, і відсторонилися, чи означає це, що ми йдемо вже тоді в інше? А, вона не від Бога говорить. Ні, це знову ж неправильно. Тому що коли, дивіться, ситуація, про що я говорила вище, з Ісусом і Петром. Щось зачитаю, а щось пороздумаємо. Матвія, 16 розділ. Каже їм Ісус, а ви мене за кого вважаєте? У відповідь Симон Петро промовив, ти є Христос, Син Бога Живого. А Ісус відповів йому і сказав, блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не людина, не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. Те Євангеліє. Раптом 4 віршика по тому. Відтоді Ісус почав виявляти своїм учням, що йому потрібно йти в Єрусалим та багато постраждати від старших первосвящеників і книжників, бути вбитим і третього дня воскреснути. Петро, відкликавши його вбік, почав перечити йому, кажучи, «Змилуйся над собою, Господи, хай з тобою цього не станеться». А він, обернувшись, сказав Петрові, «Відійди від мене, сатано. Ти спокушаєш мене, бо думаєш не про Боже, Не те Євангеліє, а про людське. З одних і тих самих вуст. Ми, як люди, ми класифікуємо. Ти говориш Боже, а ти говориш не Боже. Ісус так не робив. Він розумів, що одне і те саме може виходити з одних і тих самих вуст. І треба дивитися не хто говорить, а що говорить. Тому що Павло говорить, не те Євангеліє, не то, хто буде говорити. Він навпаки зосереджує свою увагу, навіть якщо це я буду говорити. Чи ангел з неба буде говорити, але не те, жорстко сказано, буде проклятий. Не приймаємо. Чи Ісус перестав з Петром спілкуватися після того? А ми? Ви скажете, не те Євангеліє, я вам скажу, відійди від мене, сатано. <laughs> А ми? <laughs> Він так не сказав. Він просто, що він сказав? Він сказав, ти говориш не те Євангеліє. Ти зараз говориш не те Євангеліє. Чи перестав він його менше любити? Та не перестав. Та й тягнув ще більше, ніж будь-кого. І обтріпував, і омивав, і виправляв, і підбадьорював, і перепрошував, і перепитував. Алілуя! Але чітко розумів і чітко говорив, і говорив на біле-біле, а на чорне-чорне. І зауважте, що перший раз він каже, що це тобі відкрила не людина, це не людське, це Боже. А наступного разу це не Боже, це людське. І це хороші уроки для нас. Це хороші уроки для нас, тому що ми маємо відмежовувати, що говорить людина і людину. Не все ліпити докупи. Це нас обезпечить від того, щоб зачаровуватись і щоб розчаровуватись. Тому що те, що ми говоримо, а ми будемо вчитися слухати, ми будемо вникати в слово, слухати, що Бог говорить не тільки через написане Боже Слово, а один від одного.
І маса випадків в нашому житті, коли ми приймали і бачили, що Бог дає відповіді через інших людей. І вчилися слухати, коли шукаєш відповідь, практично все, щоб вловити, а де ж прийде, через що прийде то Боже, а не людське. І переперевіряєш, і перепитуєш, і ще раз перепитуєш, для того, щоб запевнитися, і тоді вже рухатися. І тоді вже рухатися. Тому і це така безпека життєдіяльності в Царстві Божому. По-перше, відділяти людей від того, що вони говорять, а по-друге, від того, що ми слухаємо, розділяти, де людське, а де Боже. І це приведе до успіху, це приведе до пильності, це така навичка призведе до чіткості розуміння. І тут, знову ж таки, не обійтись без того, щоб знати те Євангеліє. Як ти можеш відрізнити те чи не те? Треба знати істинне Євангеліє. Що була та добра звістка від Бога, яка прийшла через Голгофський хрест і втілилася для кожного з нас.